Всім доброго дня. Думаю, розпочнемо наші громадські слухання. Якщо хтось доєднається по, по того, той вже доєднається пізніше до нас. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу з оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року в дванадцятій годині проводимо громадські слухання щодо планової діяльності ТЗОВ «Атлас Глобал Енерджи» з будівництва і експлуатації Сколівської вітрової електростанції на землях Лавочненської, Опарецької, Верхнянської, Хітарської та Жупанівської сільських рад Сколівського району Львівської області. Проект коригування. Як нас будуть проводити сьогодні громадські слухання? Коротко розкажу порядок денний і будуть якісь зауваження, ви кажіть до, до порядку денного, якщо ні, то ми продовжимо наші громадські слухання. Порядок денний у нас такий. Коротко я виступаю щодо, як розпочиналась планова діяльність з оцінки впливу на довкілля, потім надам слово представнику суб'єкта господарювання. Суб'єкт, представник суб'єкта господарювання розкаже про навіщо проводиться ця планова діяльність і вплив планової діяльності на навколишнє природне середовище. Якщо це не буде суб'єкт господарювання, то надається слово розробникам звіту з оцінки впливу на довкілля планової діяльності. Після цього, хто, якщо будуть зауваження, питання до виступаючих, після всіх виступаючих задається питання. Якщо питання не, немає відповіді на дане питання, неможливо відповісти протягом п'яти робочих днів, запитуючого надається письмова відповідь на дане запитання або про зауваження. Отже, якщо після всіх запитань громадські слухання завершуються. Якщо під час громадських слухань у нас почнеться повітряна тривога, ми призупиняємо громадські слухання і продовжуємо після закінчення повітряної тривоги. Отже, якщо всім е, є якісь є зауваження про, е, до порядку, отже, отже, почнемо. Ще раз всім доброго дня. Починаємо наші громадські слухання щодо планової діяльності ТЗОВ «Атлас Глобал Енерджи», будівництва і експлуатація Сколівської вітрової електростанції. Відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля, а саме статті сімнадцять підпункту два і постанови Кабінету міністрів дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, сьогодні ми проводимо громадські слухання у вигляді відеоконференції.
Громадські слухання у нас є, ведеться відеозапис, і можна їх переглянути на YouTube каналі Департаменту екології. Почнемо з цього, почнемо, що двадцять сьомого, тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцять третього року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено повідомлення про планову діяльність ТЗОВ Atlas Global Energy щодо будівництва і експлуатації Сколівської вітрової електростанції. Протягом громадського обговорення плану, повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів надійшли зауваження та пропозиції щодо повідомлення про планову діяльність, які були надіслані суб'єкту господарювання відповідним листом від нуль першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Після е, першого етапу суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши двадцять восьмого дванадцятого в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля і сам звіт з оцінки впливу на довкілля. Е, В оголошенні було вказано, що громадські слухання будуть проводитися у, у вигляді відеоконференції двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року о дванадцятій годині. Посилання на відеоконференцію було в оголошенні вказано. Так само з, в оголошенні вказано, що зі звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитися в Департаменті екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, та в е, сільських радах е, Козівська сільська територіальна громада, село Козьова, вулиця Європейська, сорок шість, Жупанська, Старос-, Жупанський старостинний округ, село Жупани, вулиця Галицька, сімдесят сім, Славська територіальна громада, ес ем те Славське, вулиця Івасюка, двадцять чотири і адмі-, адмінбудинок Славської селищної територіальної громади, село Лавочне, вулиця Вокзальна, чотирнадцять В, і в самій, е, в само, на, в самого суб'єкта господарювання ТЗОВ Atlas Global Energy, село Опорець, вулиця Шевченка, будинок сто дванадцять. Так само, е, мо-, е, хто ж, е, хоче ознайомитися в електронному вигляді зі звітом і ще не ознайомлений, може ознайомитися зі звітом, надавши до Департаменту екології та природних ресурсів, е, відповідний запит. Ми надамо це. Коротко про е, процедуру я розказав. Надаю слово е, представнику суб'єкта господарювання. Представляєтеся і е, доповідайте про.
Мгм. Всім доброго дня. Чи можна поширити екран?
Одну секундочку. Так. Секундочку. Чи бачите презентацію?
Так, презентація є. Ну, побачимо ваш екран.
А, ще поки що екран, так?
Так, так, презентації ще немає.
Одну секунду. Добре, ще одну секунду, тоді давайте ще раз перезапущу. Давайте ось так, зараз. А зараз видно презентацію?
Так. Так, видно.
Угу, добре. Отже, я Лопушанська Марія Романівна, розробник звіту з О В Д, представник суб'єкта господарювання за дорученням. Хочу коротко розповісти про плановану діяльність і основні цілі та впливи даної планованої діяльності на довкілля. Отже, планована діяльність щодо будівництва та експлуатації Сколівської вітрової електростанції на землях Лавочненської, Порецької, Верхнячківської, Хітарської, Жупанівської сільських рад Сколівського району Львівської області коригування була. Тобто це вже другий наш проект. Перший проект був розроблений в дві тисячі вісімнадцятому році та був отриманий висновок з оцінки впливу на довкілля. Додаткова процедура з оцінки впливу на довкілля розробляється через те, що збільшується одинична потужність вітрових електроустановок, відповідно, через те розробляється нова процедура. Планована діяльність підлягає під пункт чотири шість та пункт чотирнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля згідно статті третьої Закону України. Щодо тих робіт, які вже були виконані згідно попереднього висновку з оцінки впливу на довкілля, то вже було здійснено будівництво під'їзних, під'їзних доріг та деяких майданчиків під ВЕО, будівництво кабельної лінії сто десять кіловольт, фундаменти під влаштування вітрових установок по деяких з тих фундаментів ділянок вже були попередні вертикальні планування та риття котлованів під фундаменти. На деякій території ви вже можете побачити, що відбулось відновлення території після здійснення даних робіт. Що планується даним проектом? Це монтаж вітрових установок, будівництво кабельних ліній тридцять п'ять кіловольт збору потужності, це все буде залежати, де буде розташовуватись установки, а також будівництво пристанційного вузла. Якщо розрахувати по даному проекту, то очікуваний обсяг скорочення викидів парникових газів внаслідок реалізації даного проекту – це близько ста сорока тисяч тонн на рік. І даний проект є дуже важливий в контексті України, в контексті енергетичної стратегії України до дві тисячі п'ятдесятого року та амбітних цілей по декарбонізації. Якщо розглянути монтаж вітрової установки, то це відбувається за типовою схемою, за типовим проектом, тобто відбувається монтаж вітрової установки за допомогою спеціального крана і так монтується ВЕО. Є вже реалізовані проекти, зокрема і в Львівській області, тому Монтаж відбувається за типовою схемою. Щодо вітрової установки, то будова вітрової установки вона також класична, і нові вітрові установки, які розглядаються, вони не будуть відмінні по своїй конструкції від тих установок, які були розглядані в попередньому звіті з О В Д. Основні впливи, які можливі від планованої діяльності. Ми розбили ці впливи на основні чотири етапи, зокрема, це під час монтажу вітрових установок, прокладання кабельних ліній та будівництва пристанційного вузла, під час експлуатації безпосередньо вітрової установки, під час експлуатації кабельних ліній та під час експлуатації пристанційного вузла. Зокрема, на цих всіх етапах вплив на клімат не буде негативного впливу на клімат, а щодо експлуатації вітрової установки, то навпаки буде позитивний вплив на клімат, оскільки відбуватиметься скорочення викидів вуглекислого газу при виробництві електроенергії. Щодо повітряного середовища, то на період будівельно-монтажних робіт можливе забруднення атмосфери внаслідок викидів від спецтехніки, типових при будівельно-монтажних роботах, а також при роботі дизельного генератора. Щодо експлуатації вітрової установки, то в нас не буде забруднення атмосфери, відповідно, вплив допустимий або відсутній. Аналогічно під час експлуатації кабельних ліній, а при експлуатації пристанційного вузла можливі незначні викиди від технологічного обладнання. Щодо шумового впливу, то в нас шумовий вплив допустимий на межі санітарно-захисної зони сімсот метрів вплив не перевищує допустимих нормативів для житлової забудови, тобто сорок п'ять децибел вночі і п'ятдесят п'ять вдень, відповідно, вплив буде екологічно допустимий, як і при експлуатації, так і при будівельно-монтажних роботах. Щодо водного середовища, також не буде негативного впливу на водне середовище, оскільки розглядаються земельні ділянки, які були вплив на які були оцінені в попередньому звіті з О В Д, залучення нових земельних ділянок не передбачається, тому вплив в межах екологічної стійкості екосистеми і екологічно допустимий.
Ні. Ага.
Аналогічно з гідрогеологічним та геологічним середовищем.
У мене громадські слухання, тобі говорю, перехватить?
В проєкті передбачені рішення щодо геологі-, передбачені заходи мінімізації впливу, які вже реалізуються і в попередній процедурі О В Д, тому в нас в межах допустимого і негативного впливу на геологічне та гідрогеологічне середовище не очікується.
Добре.
Аналогічно з ґрунтами є робочий проєкт землеустрою, згідно з яким відбувалися роботи на період будівельно-монтажних робіт, і суб'єкт господарювання виконує всі, все згідно робочих проєктів, проєктної документації. Під час експлуатації вітрових установок та кабельних ліній пристанційного вузла впливу також негативного на ґрунти не очікується, він буде екологічно допустимий. Щодо управління відходами, то всі робо-, згідно з нового закону про управління відходами, Е, Та до цього всі роботи по управлінню відходами були регламентовані законом України по відходи. Зараз це вже закон України про управління відходами. Суб'єкт господарювання керується чинним українським законодавством у сфері управління відходами. Тому вплив буде також екологічно допустимий на етапі будівництва та експлуатації. Щодо рослинного і тваринного світу, не передбачається залучення додаткових земельних ділянок для реалізації проекту. Відповідно, ці земельні ділянки, які були оцінені в попередній процедурі О В Д, розглядаються як основні для діяльності. Щодо впливу на об'єкти природозаповідного фонду та об'єкти смарагдової мережі, об'єкти смарагдової мережі знаходяться на достатній відстані понад п'ять кілометрів. Об'єкти природозаповідного фонду враховані всі заходи для мінімізації впливу на об'єкти природозаповідного фонду, а також у разі настання якихось надзвичайних ситуацій суб'єкт господарювання керуватиметься статтею п'ятдесятого закону України про природозаповідний фонд в контексті мінімізації впливу та компенсації наслідків. Під час експлуатації кабельних ліній та пристанційного вузла вплив буде екологічно допустимий в межах природної стійкості екосистеми, оскільки безпосередньо не розглядаються нові на цій території, яка буде здійснюватися діяльність, немає ні червонокнижних видів, ні безпосередньо об'єктів природозаповідного фонду. Щодо соціального середовища, то реалізація даного проекту буде мати позитивний вплив як на Козівську, так і на Славську територіальні громади. За період діяльності підприємств було сплачені податки за оренду земельних ділянок, також податки на доходи фізичних осіб. Були вже реалізовані проекти, із, для прикладу, з Козівською громадою і суб'єктом господарювання безпосередньо щодо ремонту дороги місцевого значення, а також були здійснені певні допомога в будівництві монументів загиблих воїнів. Тому соціальне середовище, як бачите, діяльність ще не розпочалася експлуатація об'єкта, але вже суб'єкт господарювання активно долучається до соціальних проєктів в межах громад. Щодо техногенного середовища, то в нас найближче знаходиться магістральні газопроводи та нафтопроводи. Відповідно, об'єкт не буде мати кумулятивного впливу на інші техногенні об'єкти, і він в нас екологічно допустимий. Дякую за увагу.
Пані Марія, у вас все?
Так.
Представити потім до нас, до департаменту екології, надішлете довіреність, будь ласка, вашу.
Так, так.
Добре, дякую. Ще хтось буде виступати?
Ні.
Добре. Отже, ми вислухали представника суб'єкта господарювання по довіреності щодо планової діяльності і впливу планової діяльності на навколишнє природне середовище.
Хочу сказати, що сьогодні ми проводимо громадське обговорення, слухання, але обговорення триває двадцять п'ять робочих днів. Отже, громадське обговорення буде тривати до шостого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. двадцять четвертого року, перепрошую, лютого, до шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І всі зауваження, пропозиції до Департаменту екології можете надсилати до, до цього періоду. Е, якщо більше немає ніяких зауважень і пропозицій, вважаю, що громадські слухання такими, що відбулися, відповідно до постанови Кабінету міністрів дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року щодо порядку проведення громадського обговорення під час оцінки впливу на довкілля, якщо є уповнова-, представник організатора, тобто уповноважений територіальний орган, Департамент екології, і представники суб'єкту господарювання. У нас є представник по довіреності, і вважаю, що такі слухання відбулися. Дякую всім за увагу, гарного всім дня.
Дякую навзаєм. <clears throat> Щасливо.